Сьогодні дуже радий бути в Лубнах, і в мене є дуже гарний привід. Ми відкриваємо в Лубнах сороковий Гончаренко центр, ювілейний. Вже сорок по всій Україні. От нарешті будемо працювати і в тисячолітньому місті Лубни. Що таке Гончаренко центри? Це найбільша в Україні мережа освітньо-культурних центрів недержавних. В нас все абсолютно безкоштовно для дорослих і дітей. В нас центри від сходу України до заходу, від півночі до півдня, в маленьких містах і в великих. І я запрошую всіх мешканців Лубнів приходити, навчатися, займатися, робити щось корисне, рухатися вперед, бо нам треба вкладатися в освіту, в культуру, нам треба розвивати людей, бо це саме головне багатство України.
Ви записались уже кудись вже?
На англійську мову, уявіть.
Добре.
Я ж уже я молода людина, мені треба знати англійську.
Угу.
Ну, мені цікаво.
Угу.
Ну, може, колись поїду. Може, така буде можливість. У мене була можливість. І коли я перший раз потрапила за кордон, в аеропорту, знаєте, таке враження було, що я потрапила в ліс, де співають птахи, і я не знаю, хто це робить.
Найбільше запам'яталося П Д Р-тести, здання на права, а також саме англійська і польська мова. Дві мови, які зараз актуальні, ну і П Д Р, звичайно, зараз також само актуальне. Тому це зацікавило. Залишили свої дані для того, щоб якщо щось буде на цю тему або щось інше, взагалі майстер-класи, цікавий, тому
Так, мене також зацікавило е, знання П Д Р, саме що можна розширити, і також дуже вразило, що не тільки для дітей це доступно, а й для дорослих, е, що дорослі можуть в будь-якому віці розвиватися, і що е, це означає, що знання, ну, ніколи не пізно навчатися.
Значить, у нас по всій Україні це англійська мова безкоштовно, дорослі, діти, підлітки. А в нас інші мови, і німецька, і французька, польська, іспанська, і навіть мандарин є китайська. В нас правила дорожнього руху, фінансова грамотність, цифрова грамотність. А далі в кожному центрі, в залежності від потреб громади, що в громаді дуже часто психологічна допомога. Ми окремо працюємо по військо-, родинам військовослужбовців. У нас є окремі програми для дітей, малювання, якісь майстер-класи. Ну, далі це вже залежить від безпосередньо громади. Якщо громада хоче, що тут можна зробити, відповідно, хто має тут відповідний фах і може цим поділитися. Тож тут це такий простір для місцевих мешканців.
У нас сьогодні радісна подія – відкриття освітньо-навчального центру Гончаренко центр в Лубнах.
Ми найбільша в Україні мережа освітньо-культурних центрів, сорок центрів недержавних, які працюють, ми не залучаємо жодної бюджетної копійки. При цьому на всі наші центри, всі активності в наших центрах є абсолютно безкоштовними. У нас класні партнери, починаючи від українських, завершуючи закордонними. Ми пишаємося співпрацею з University of Pennsylvania, це один з восьми університетів Ліги Плюща, Гарвард, Єль, Прінстон і ЮПенн. Ми пишаємось роботою з німецьким урядом, з британськими мільярдером і благодійником великим лордом Майклом Ешкрофтом і багатьма-багатьма іншими, разом з якими ми зробили це можливим в нашій державі, навіть незважаючи на той надзвичайно складний час, який сьогодні відбувається. Ну а в Лубнах це стає можливим завдяки нашій співпраці з чудовою, фантастичною, гарною, розумною пані Альоною Шевчук. Сьогодні в нас ще є одна гарна нагода. До нас доєдналися наші бійці, які служать в одному зі підрозділів ГУРа. Давайте всі привітаємо їх. Сьогодні ми маємо можливість вручити оцей РЕБ. Коли ми говоримо про ГУР і спецпідрозділ, ми не можемо показувати обличчя хлопців, тому ми дякуємо вам.
Вам дякую. Що РЕБ – це така річ, яка не тільки допомагає нищити ворога, а насамперед допомагає вберегти життя хлопців. Без цього на даний момент ніяк, без РЕБу обходитися ми просто не можемо, тому це така перша необхідна річ, як і аптечка, грубо кажучи, для кожного бійця. Так, так що велике вам дякую за допомогу.
Дякуємо вам.
Я дуже радий, тому що Полтавщина виходить в одні з лідерів по всій Україні по кількості Гончаренко центрів. В нас вже є в Полтаві, в Кременчузі, в Миргороді, в Біликах, Кобеляках. Це вже шостий центр в Полтавській області. Тож я неймовірно щасливий.
Друзі, я вам ще раз дякую, що ви всі до нас завітали. Будь ласка, підписуйтесь на наші сторінки. У нас відкрите навчання на англійську мову для дорослих та для дітей, курси П Д Р, правила дорожнього руху. Ми готуємо анонси на різні події, тому, будь ласка, слідкуйте, підписуйтесь. Чекаємо на нові зустрічі в Гончаренко Центр Лубни.